Нова поставочка, у нас є всього 4 лоти класних ваших любимих костюмчиків троєчок, такий костюм домашній піжама. Значить, флісові штанці, футболочка і така кофточка на запах на поясочку. В такому кольорі рожевому. Я зараз покажу вам ближче, як вони виглядають. Значить, в лоті буде 6 штук, 699 гривень коштує одна піжама, один комплект, 699 гривень. І у лоті у нас буде 6 комплектів. Що?
89.
Ні, 699. І 435 буде коштувати лот. Значить, рожева — це ось така футболка сіра. До неї така кофта на запах з поясочком. І ось такі до них ідуть рожеві штанці у сердечка. Рожеві штанці у сердечка. Значить, це от таке буде. Буде один у нас комплект. В трьох лотах буде один комплект з тонкими штанцями. Значить, тонкі штанці, одна така футболочка, і до них буде йти ось така кофточка флісова на замочку з капюшончиком. Такий буде комплект. І комплект сірий. Сірий комплект виглядає ось так. Значить, у нього йде біла така футболочка молочна з поцілуйчиками. До нього ось такі штанці класні, ось такі штанці. І така класна кофточка на замочку. На замочку тут поясок у талії і з кишеньками. І так, буде 4 лоти, XS-1, S-1, M-1, L буде 3. 699 гривень коштує лот, в лоті буде 6 комплектів, 435 коштує лот. 3 лоти будуть з тонкими штанами, четвертий лот не буде тонких штанів. Замовляйте у менеджерів.